Я пропоную вам зробити дихання, яке ми вже робили колись на вечірні практики. Воно так і називається дихання вогню Капалабхаті. Ми його робили в контексті того, що воно дійсно також дуже підіймає енергію, ви відчутно прям зігріваєтесь, коли її виконуєте. Ми його виконували в контексті того, що це дихання, воно допомагає прям спалити всередині себе такі надмірні емоційні стани. Неважливо, приємні, неприємні, якщо ви ввечері переповнені емоціями, переповнені якимось враженнями, внутрішніми діалогами, то це дихання, воно допомагає прям як виплеснути таку зайву енергію, через себе пропустити і спалити ось такі надмірні стани. І воно, хоча таки дуже енергетично, воно після відчувається така легкість і розслаблення від стану полегшення. Тому сьогодні ми його повторимо, але воно також підіймає енергію, воно дає сили. І тому ми його зробимо на початку. І після нього зробимо комплекс, він буде більш інтенсивний, ніж завжди ми з вами виконуємо. Можливо, не завжди, але в більшості часу ми виконуємо на все тіло, пропрацюємо цю енергію і підемо в відпочинок. І я буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші відгуки, чи вдалося вам зігрітися і які взагалі були враження від сьогоднішньої практики. Будемо починати. Сідайте зручно, діставайте з-під себе сідниці, вирівнюйте спину, вирівнюйте хребет. Дихання Капалабхаті є дуже достатньо інтенсивним диханням. Будьте уважні, я насправді зараз вам його демонструю, але я його в своєму стані, в своєму положенні не буду виконувати. Тому якщо хтось є так само вагітним, це не те, що заборонене дихання, але до нього треба дуже уважно ставитися, тому краще не треба. Далі люди, у яких є випадки, що у вас нестабільний тиск, і ви можете відчувати раптове підвищення тиску, раптово може закружитися голова. Також я не кажу, що вам не можна виконувати, спробуйте, але будьте більш уважними до своїх відчуттів. Можливо, почніть з меншої інтенсивності темпу. І якщо ви будете відчувати, що вам комфортно, будете додавати інтенсивності.
Що ми робимо? Ми дихаємо носом, тому також перед практикою прочистіть собі ніс і, можливо, підготуйте серветки, бо ми будемо інтенсивно робити видих носом. Звичайний вдих і інтенсивний видих. Будемо дихати через ніс. І що ще ми робимо? Під час видиху ми допомагаємо вийти зайвому повітрю тим, що ми вмикаємо брюшні м'язи, ми їх прям підтягуємо в себе, і як робимо брюшний замок і підтягуємо аж сюди під ребра. Тому і я не роблю, бо мені просто це некомфортно. І підтягуйте. Активно рухається живіт. Кожен видих, як помпу собі робіть, як штовхаєте повітря, щоб воно більш інтенсивно виходило. І підключаємо внутрішні м'язи тазового дна. Так само з кожним видихом ви інтенсивно все збираєте. Видих, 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 видих. І живіт, і тазове дно, і ніс. Слідкуйте за спиною. Спина має бути рівна. Бо це повітря, це енергія. Якщо ми будемо сидіти криво, завтра будете відчувати чомусь там десь під лопаткою в мене стріляє, бо ви так сиділи, що у вас не по хребту рівно все йшло, а кудись під лопатку чи ще кудись. Тому будьте до цього уважними, сідайте зручно, комфортно для вас, прикривайте очі, декілька циклів дихання. Просто подихати комфортно, наповнюйтесь. Взагалі, як і багато практик дихання Капалабхаті, дихається 108 разів. Далі, можливо, цифра 54 рази. Дивіться по своїм відчуттям, 108 перший раз точно ви не будете робити, вам буде дискомфортно, можуть бути запаморочення, бо інтенсивно насичується киснем тіло, мозок, кров.
Тому робіть по відчуттям, можливо, декілька циклів дихання зробіть більш в інтенсивному режимі, потім робіть те саме, але менш інтенсивно за регулярністю, потім вертайтесь. Не робіть прям паузу, що от я взагалі робила-робила і раптом зупинилась і нічого не роблю. Краще продовжуйте глибоко дихати, наповнюватись. Якщо ви відчуваєте, що у вас там щось десь повело, краще навпаки глибокий вдих, м'який видих. Тобто продовжуйте слідкувати за диханням і працювати з диханням своїм. Поїхали, робимо комфортний для себе вдих носом і різкий видих. І все тіло допомагає нам видихнути. При цьому ми як сиділи з рівною спиною, так і продовжуємо сидіти. Ми не допомагаємо тим, що ми згибаємо спину. Ні, тільки м'язами. Поїхали. Вдих. Інтенсивно видихаємо. Видих, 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 видих. Продовжуйте в своєму ритмі. Відчуваєте, як на вдосі розкривається живіт і з видихом втягується. Вдих, розкривається, з видихом втягується. Хто відчуває дискомфорт, зменшити темп, зменшити інтенсивність, продовжити дихати через ніс. Відпочили і знову додавайте інтенсивності.
Робимо комфортний для себе вдих, видих, м'яко закінчуємо. Продовжуємо дихати через ніс. Глибокий вдих, глибокий видих. Прикривайте очі, спостерігайте за відчуттями, можливо, у когось такі, як мурахи побігли. Відчуйте тепло в тілі. Насолодіться цим станом.